Я не знаю, що робити, але я не знаю, як ти думаєш, що буде? Я не знаю. Так. Всім привіт, друзі, з вами я, TimLegoCraft. І ви зараз подумаєте, де це я? Але зараз я вам скажу, це мій бункер, в якому ми будемо жити довго-довго-довго-довго. І щоб було добре, ми підготували. Але я зняв це відео для того, щоб ви знали. Так що селянин до нас прийшов, який може з нами бути. І я не знаю. Ну, у нас є тут великий бункер, він буде качуватися, якщо що. Так, що у нас тут? У мене тут є кімнатка така. Тут вже моя одяг мій. В принципі, нічого. А тут ця штука, яка повинна, ну, трошечки, це броня, щоб я не знав, але це дуже ніхто не знає про це. Тут є стіл зачарування і ще одна схована броня. Але нічого. Да, але я трошки прихворів, як ви бачите, то так, якщо нічого. Горло болить, але нічого. Селянин, ну, можна туди піти? Ну, звісно. Я так думаю, ну, поки що мені туди не треба. Та я не знаю, чи селянин має рацію, але я хочу ну, в принципі, тут все хорошо. Можна подивитися, так, селянин, ну, пробач, хоча ні, зараз я з тобою не можу. Чого, чого? Та нічого, я зараз не можу з тобою говорити. Пробач мене, я ще з тобою побуду. Не знаю, чи селянин має рацію, але я як ти тут? Стоп. А ти ще хто такий? Привіт. Я защитник. В смысле? В смысле защитник? Я прошу прощения, але я тебе перший раз бачу. Ти хто такий? Я не знаю, я вас захищаю. Ну, хто це такий? Ну, ладно. Фу, снуду? Та ні, не все хорошо. Напевно, все. Друзі, я щось не розумію. Якщо ви знаєте, хто це, напишіть в коментарях. Всім гарно, всім пока, друзі.